Йоу, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну не дуже популярну тему, а саме механіка гусениць. Ми розберемо з вами, яким чином відбувається збиття гусениці та як на це буде впливати ваше обладнання, яке ви використовуєте, та польова модернізація, яку ви будете прокачувати. Але перед цим хотів би подякувати за інформацію та ідею для відео Skill for LTU. Це мастодонт англомовного танкового стрімінгу, і посилання на його канал ви знайдете в описі. Також дякую моєму товаришу Богдану Українцю за те, що допоміг в тренувальних кімнатах, бо без нього це було просто нереально довго для мене. Посилання на його канал теж знайдете в описі, будь ласка, фоловтесь, підтримуйте. Що ж, тепер перейдемо до основної теми відео і розберемо, яким чином працює механіка збиття гусениць в нашій грі. Для цього я хотів би перейти з вами на сайт Tanks.gg. Отож, тут ми з вами можемо деталізовано побачити показники, які в клієнті гри від нас приховані, вони просто недоступні. І зараз нас цікавить саме показник броні та запасу міцності. І якщо ви не знали, кожен зовнішній та внутрішній модуль в нашій грі має певний запас міцності. І у випадку, коли ми наносимо шкоду супротивнику, ці модулі теж втрачають свій запас міцності. Все доволі очевидно та просто на перший погляд. До речі, якщо б вам було цікаво дізнатися детальніше про те, яким чином наноситься шкода внутрішнім модулям, дайте про це знати в коментарях, можливо, я зніму теж про це відео. Зараз нас цікавитиме тільки запас міцності гусениць, і розглянемо ми його на прикладі важкого танку 10 рівня британської гілки Super Conqueror. Як бачите, запас міцності гусениці 250 хітпоінтів. Це стоковий стан, і його можна модернізувати. В першу чергу ви можете це модернізувати, поставивши на танк звичайне загартування в слот. Таким чином ви отримаєте 412,5 хітпоінтів. Це вже значно більше, ніж 250 стокові. Якщо ви встановите на танк умовно покращене загартування, це число виросте до 425. Цікаво, справді, але яким чином це буде впливати нам в подальшому на гру? Давайте подивимось. Давайте розглянемо тепер це на реальному прикладі. Перед вами танк Super Conqueror. Він в стоковому стані має 250 хітпоінтів катків, і завдяки деяким модифікаціям і обладнанню ми збільшили ці хітпоінти до 454. По ньому веде вогонь об'єкт 260, він має альфу в 440 одиниць. Тож ми розуміємо, в більшості випадків 260 не буде збивати каток Конкерору, окрім ситуації, де буде вилітати альфа вище середньої. Але це тільки за умови, що вогонь буде вестись в передній або задній каток нашого танку. Якщо ж ви вирішите постріляти в будь-яку іншу точку гусениці, то ваша середня альфа буде поділена на 3. І для того, щоб на об'єкті 260 вивести гусеницю Super Conqueror з таким обладнанням і налаштуваннями, потрібно буде вистрілити в неї 4 рази. Зворотня ситуація. Super Conqueror стріляє по об'єкту 260. ХП гусениць 260 на даний момент становить 382. В більшості випадків кінь має збивати гусеницю. Ми зараз це і побачимо на відео.
З першого ж пострілу з альфою 388 каток збито. Зачекаємо, поки відновиться він до повного стану завдяки загартуванню, і наступним пострілом з альфою 493 теж його збиваємо. Тож тільки у випадку, коли альфа буде вилітати значно нижче середньої, каток буде цілим. Як ми бачимо зараз, 368 каток не збито. Доволі цікаво, правда? Давайте розберемося детальніше з дечим ще. Тепер хотів би поговорити з вами про польову модернізацію, яку ми використовуємо на важких танках 10 рівня. Перед вами знову танк GG і Super Conqueror, важкий танк 10 рівня британської гілки. Ви бачите знову таки 250 хітпоінтів, сток, все як завжди і було. Встановлюємо на нього загартування, яке встановлюємо в слот, звичайне. Отримуємо 412,5 хітпоінтів. Це вже значно збільшує нам можливість не бути зупиненим на каток. Що ж, яким чином ми тепер можемо це ще модифікувати? Пам'ятаєте, є польова модернізація. Давайте прокачаємо її буквально на другий рівень, і нам відкриється наступна можливість. Завдяки модернізації ми можемо або покращити нашу швидкість і проходження по різним типам ґрунтам, або ж покращити наш запас міцності катків. Якщо ж ми використаємо варіант, де ми пришвидшуємо себе, запас міцності катків буде 371. Значно, значно зменшується. Якщо ж ми використаємо навпаки ситуацію, де ми зміцнимо наші катки, уже 453. Здається, різниця доволі солідна. Як це буде впливати в подальшому на те, яким чином ви будете відігрувати в бою, я думаю, ви розумієте. Чим більше хітпоінтів мають ваші гусениці, тим менше шансів вас зупинити. Тож, давайте подивимось і порівняємо. Візьмемо зараз два суперконкерори, візьмемо перший варіант з модернізацією, де в нас буде 371 хітпоінт, але покращена прохідність по різним ґрунтам. І візьмемо варіант, де буде порізана прохідність по ґрунтам, тобто швидкість та мобільність наша буде трошки меншою, але буде збільшена кількість хітпоінтів. І подивимось, наскільки сильно це відрізняється, наскільки сильно це впливає на те, як швидко ви будете їхати, чи взагалі варто воно того. Давайте подивимось. Ну що ж, порівнюємо тепер два суперконкерори на різних типах ґрунтів – твердих, середніх та м'яких. Безпосередньо зараз ми подивимося перший приклад. Два суперконкерори на карті Хіммельсдорф їдуть по асфальтованій дорозі, тобто твердий ґрунт, і наскільки великою буде різниця. Стартують вони, як бачите, з однієї точки, майже одночасно, буквально мілісекунда розриву, і відразу зі старту помітно, що праворуч суперконкерор з модернізацією, яка покращує прохідність та підвищує швидкість, але буквально на пів корпуса. Тобто, фактично, різниця ледь відчутна на твердому ґрунті.
Ці півкорпуса нічим не допоможуть тобі, щоб доїхати до позиції і зайняти її першим, ти все одно не зможеш цього зробити. Цікаво. Давайте подивимось інші типи. Давайте перейдемо до середніх ґрунтів. Поле Малинівки, так само два суперконкерери з тими ж модифікаціями, стартують одночасно та рухаються прямо, без ніяких поворотів і так далі. Ось тут різниця вже трошки більша. Як ви бачите, на пів корпуса, можливо, навіть трошки більше, вдалося відірватися суперконкереру, але знову ж не так багато, щоб втрачати стільки хітпоінтів на своїх катках. Добре. І третій тип – слабкі, м'які, болотяні, називайте їх як хочете. Давайте подивимось. Карта Ласвіль, знову два конкерери зі старту з різними модифікаціями. Тут різниця більш відчувається, відразу стартує те, що праворуч з модифікацією на прохідність швидше і виривається на цілий корпус вперед. Далі, можливо, порівнювати не так доцільно, оскільки рельєфи, по яким вони їдуть, відрізняються, але тим не менш, тут ви вже бачите, що різниця значно помітніша. Проте, чи вартує ось ця різниця на твердих і середніх ґрунтах в півкорпусу та на болотяних в корпус того, щоб ви стільки втрачали хітпоінтів ваших гусениць? Давайте подивимося ще кілька цікавих моментів. Ну, а цікавим моментом на цей раз буде те, що я запрошу вас зафоловитись на мій Twitch канал, посилання на який ви знайдете як в описі відео, так і в першому коментарі. Нас вже майже 1500 на даний момент, і я дякую кожному, хто вже долучився до цього прекрасного двіжу. Безпосередньо стрімлю я регулярно, графік ви бачите перед собою, понеділок, вівторок, середа, п'ятниця та субота – це завжди з 20-ї танки, та в неділю з 21-ї ми дивимося або фільми, або круті, смішні, прикольні відео. Долучайтесь, буду радий вас бачити, і поїхали далі, зробимо висновки по відео. Тож, тепер, я сподіваюся, ви розумієте, яким чином працює механіка збиття гусениці на будь-якому танку, і яке обладнання та модернізацію я рекомендую вам використовувати. Звісно, рішення завжди за вами, проте не забувайте і зважайте на ту інформацію, яку ви почули раніше. Якщо вам було цікавим та корисним дане відео, не забудьте протиснути вподобайку та підписатись. Це допоможе моєму маленькому каналу розвиватись, а мені для вас створювати цікавий та інформативний контент. А зараз дякую вам за перегляд, бережіть себе і своїх рідних, до зустрічі!